Справедливість здійснилася чи не здійснилася?
Як вам сказати, в матеріальному плані так, як кажуть, допомога мені велика. Але як в тому, що от я втратив здоров'я, вони забрали в мене здоров'я, вони розбили в мене сім'ю. От є такі люди, кажуть, о, та ти би міг когось найняти, та би з них калік поробили, щоб їх теж каліками поробили, щоб вони отак, каже, на колясках сиділи, як ти кажуть, люди добрі. Не того я характеру. Я не того характеру, я просто, <laughs> не знаю, така в мене якась душа добра, я не можу там, як кажуть, ні кота вдарити, ні курку зарізати. Кажу, всі ми ходимо під Богом, на все свій час, кажу, кожен повинен відповідати за свої вчинки. Ну, колись, кажу, і вони будуть відповідати за свої вчинки. А я дякую Богу, що от я ще живу, дивлюсь на світ Божий. Мені й цього хватить.
Ви продовжуєте боротися, і за що ви боретесь? За
Продовжуємо боротися, як кажеш, як вам сказати, хотів би добитися справедливості, щоб наказали оцих міліціонерів, що вони, ну як, щоб вони відповідали за свої вчинки, що вони зробили. Ну, як виходить, їх прикривали судді наші районні, прокуратура їх прикривала, вони ж там одні других знали. Як то вже пройшов срок давності, 10 років пройшло, вже їх наказати неможливо. Вони вже вийшли на пенсію, ці міліціонери, які мене били. Ну, але судді, які це тормозили, цю справу мою, як вони затирали цю мою справу, ховали, казали, що вона десь там загубилась на декілька років у секретарки в столі десь завалялась, і вони не знали, де моя справа пропала. Ну, я би хотів, щоб цих суддів наказали, раз вони взяли цих злочинців прикривати. Хай їх тепер наказують, хай вони відповідають, чого повинна бути якась справедливість на світі. Вони ж напевно, якісь хабарі гроші брали у цих міліціонерів, що вони їх прикривали. Ну, хай вони тепер відповідають, хай вони вертають державі гроші, оці, що держава мені заплатила, хай вони беруть, вертають. Вони ж понастроювали собі двоповерхові котеджі, будинків понакладали там, бо знає, якими машинами їздять. Хай вони то все продають, хай чи держава, хай у них то стягує, хай забирає гроші ті назад. Бо то ж все вони, кажуть, заробили злочинним шляхом, брехнею.